Окрім іншого, минулотижнева гроза поруйнувала й те, що й так дихало на ладан. Що я маю на увазі? Дивіться у наступному відеосюжеті. Негода у Бродах підняла на ноги не лише комунальників, а й мешканців міста. Зокрема, жителі будинку, що на вулиці Дитячій, 9, вийшовши з дому після грози, побачили своє подвір'я всіяне шматками цегли, яка у буквальному сенсі слова сипалась з димаря. Проблема з комином на вулиці Дитячій, 9 турбує усіх мешканців будинку, особливо тих, у кого маленькі діти. Розкажіть, будь ласка, про проблему.
Я живу в цьому будинку вже 3 роки. І мене дуже хвилює та проблема відносно димоходу. Бо димоход старий, сипеться, падає каміння на подвір'я. Каміння великого розміру і маленького. Я живу на четвертому поверсі і чую щоночі, як летять камінці донизу. Я мушу з дитиною маленькою виходити гуляти зранку, в обід. І мені просто страшно за своє життя і за життя своєї дитини. Я хочу, щоб відповідні органи допомогли нам вирішити це питання.
Скільки часу вже триває та проблема?
Та проблема триває десь уже рік часу. Після кожної грози лежить каміння, після кожного вітру лежить каміння на подвір'ї.
Звісно ж, найбільшу небезпеку вищезгаданий димар становить для малих дітей. Проте, судячи з масштабу уламків, цегла може травмувати й дорослих.
З димара постійно падають куски цегли, і мало того, що вже от нашому сусідові машину один раз прийшлося заднє скло в автомобілі ремонтувати за свій кошт, кусок камінця відлетів з димара. І наша КП «Броди» вже півроку на цю проблему не реагує. Заява була сусідом от написана ще півроку назад, і півроку ми не можемо добитися, щоб обклали пінопластом цей комин, затягнули його, зашпаклювали, сіткою затягнули, і щоб ті камінці не падали більше на голову людям. Тому що небезпечно, самі бачите, які уламки, майже по пів цеглини відпадає з цього комина. Якщо попаде людині, це буде або травмування, або взагалі летальний випадок після такого. Ви бачите, що з одного боку комин зроблений, це також зробили його вже 2 роки назад, і, в принципі, все нормально. З цієї сторони більше камінці не відлітають. І проблеми вже такої немає. Так само рік часу добивалися, на якого з горем, з бідою цю проблему вирішили. Ну і тепер так само, не знаю, напевно, ще так прийдеться півроку добиватися. Якщо там цю проблему вирішували цілий рік, то <laughs> Швидше в нас якось не виходить з тим всім.
Навіть неозброєним оком видно, що частина цеглин з комина і досі залишається на покрівлі. Ніхто не знає, який порив вітру їх кине додолу і коли саме це трапиться. Тому всі намагаються триматись осторонь входу у під'їзд.
У мене дитина, я проживаю тут на четвертому поверсі, у мене є мала дитина, якій 1 рік, 1 місяць. І дуже часто бувало таке, що ми мусили по 15 хвилин стояти навіть тут в дверях, бо камні з верху, з криші падають. Наскільки ми це знаємо і розуміємо, це є комин, який сипеться. Особливо після того, як була ця буря в четвер. І після цього, як тут ми знаходили величезні камні, я трошки зробив по-інакшому, я взяв свою дитину, вивіз, як то кажуть, до своєї тещі в Кам'янку-Бузьку по причині, що зараз велика небезпека. Цей вітер досить сильно розхитав, напевно, той комин, чи як, тому бачите, чи ви знімали, ви бачили, що великі камні вже падають. Колись падали, йдеш, тільки чуєш звуки, що падають на голову, а самі розумієте, це мала дитина. Тим більше тут три малих дитини, яким по рочку, і одна тільки має декілька місяців, це небезпечно просто. Ми вже не говоримо про дорослих, які тут ходять кожен день, на яких я сам особисто декілька разів відскакував і боявся проходити повз будинок, мусив обходити великими краями, тому що сипеться. Сипеться, і то не просто сипеться пісок, а сипляться камні. Тобто ми мусимо звертатися до вас, щоб зробили нам комин, тому що вони точно нічого не зроблять без якихось наших таких кроків. Ну.
А ось цей чоловік на собі мав змогу відчути небезпеку напівзруйнованого димаря. Зокрема, цього разу постраждала його автівка. Риторичним залишається питання, хто наступний.
Є небезпека кожний день від того комина, який валиться. В свій час ми всі жителі зібрались, писали заяву міському голові, заніс її туди я. Ми з ним мали довгу розмову. При мені міський голова дзвонив до начальника житлово-комунального господарства і сказав йому, що проблема є, її треба вирішити. В розмові, значить, керівник комунгоспу сказав слідуюче, що, ви знаєте, треба зробити гільзування того димаря, тоді ми можемо зробити сам комин. Міський голова йому ще раз сказав, проблема гільзування – це проблема людей в будинку, які живуть, і їхні кошти. У мене до вас інша Значить, стоїть позиція. Якщо ви самі не можете прогільзувати, вони платять гроші, значить, пошукайте, каже, такого, хто це вміє зробити. І тоді я почув, що той керівник сказав, та є такий Варава, я знаю, ми його пошукаємо. І на тому розмова кінчилась, і будемо робити. Це було на початку цього року. В кінці минулого року, от у мене є фотографії машини, коли отут машина стояла приблизно, де ви розмовляли з моєю сусідкою, камінь звітам впав і повністю знищив заднє скло. Ну, що мені лишалося робити? Терміново відшукати, де можна купити скло і замінити. Ця процедура для мене обійшлася 2250 гривень. І нервовий, відповідно, удар задурно, як кажуть. Ну, потім сталося те, що сталося. Ми написали заяву, я вже сказав про цей момент і чекали, що в кінці кінців проблема якось вирішиться. Минає місяць, минає два, минає три. Отримую відповідь, тут вона у мене є, від комунгоспу. Така шикарно складена відповідь, що ми створили комісію, послали на будинок, хоча я з цієї комісії і її представників, і всі жителі, які тут є, нікого не бачили. Просто відпис формальний. І причина одна, що немає гільзування димаря, значить він розвалюється, то так, зробіть гільзування димових каналів, а тоді ми зробимо, значить, димар. Підпис Скорик Григорій Дмитрович. Мене не тішить це, що він написав, тому що це дитячий відпис.
За словами самих мешканців, проблема ніяк не зрушиться з мертвої точки і триває вже більше ніж півроку. Це питання також піднімали на позачерговій сесії Бродівської районної ради, яка відбулась у шостий день липня. Тут депутати одноголосно підтримали запит депутата районної ради Володимира Булишина, що стосувався гільзування аварійного димаря будинку на вулиці Дитячій, 9. До речі, директор комунального підприємства «Броди» Григорій Скорик від коментарів на камеру відмовився, проте запевнив, що усі роботи будуть виконані у встановлені терміни до початку опалювального сезону.